Ось як було, а ось як стало. Як прибрати в підвалі, в сараї, в гаражі та будь-де в якійсь майстерні. Ви дивитесь щоденник тата, мене звати Роман, я розказую про побутові речі, про виховання дітей, про свої думки з приводу психології, філософії і взагалі життя. Сьогоднішня тема завела мене в підвал, і зараз будемо робити прибирання, тому що тут ніби є якийсь порядок, але все одно треба його покращити. Завжди є що покращувати. З чого я починаю, це визначити, що точно викидаю, а що залишаю. Ну і зараз буду дивитися. Тут саме головне, якщо я бачу, що це можна викидати, значить це треба викидати. Жалко, але все одно треба викидати. Саме головне, коли ви розбираєте завали, не розглядати дуже прискіпливо всі ті речі, які треба викидати. Вирішили викинути все, викидайте. О, піде на окопну свічку. До речі, донатьте нашим захисникам, робіть окопні свічки, допомагайте як тільки можна для того, щоб швидше закінчити цю війну і була перемога. Інколи можна подумати, що це колись знадобиться, але воно лежить вже роками і жодного разу не знадобилось, тому викидайте все, що довго лежить. Дуже добре мати такі ящики, на яких можна підписати. Ну, сюди складається тільки щось маленьке. Тут шурупи, цвяхи, болти, гайки, тут сантехніка, тут щось невідоме, бачите. І з більш габаритними речами складніше. От, наприклад, у мене є оця труба. Залишилось, не знаю скільки тут, метрів п'ять. Ну і куди її діти? Її використовують для того, щоб зробити скважину. Ну от зробили на п'ятдесят метрів скважину. І цю трубу вже, ну, ці п'ять метрів вже нікуди не пристосуєш. Тому вона поки тут є, куди її пристосувати, ну, може ви підкажете, напишіть в коментарях, що зробити з цією трубою. Чи є такі речі, які, ну ось, наприклад, сантехнічна труба, її можна кудись використовувати, але у мене вже все зроблено. В попередніх відео я показував, як я робив сантехніку, можете зайти і подивитися. І от куди її зараз застосувати, я не знаю. Хоча бувають випадки, коли треба щось додати або замінити, ну або сусід прийде і запитає: Роман, чи є у тебе шматок труби. А у мене є шматок труби. Саме складне — це мені оці шматки з плитки дівати. Ніби їх можна використовувати, ну просто побити і ніби як щебінь на дорогу висипати. Можливо, є варіанти Якось ще огорожу якусь там, щоб земля не висипалася, зробити. Плитки бити у мене купа, і вона займає у мене відра або просто стоїть, навіть не бита, а така ціла. Поки що думаю, що я ними засиплю яму. Заїзд планую зробити новий для машини і туди засиплю все таке от, типа плитки, мілк-, мілкий щебінь, якісь будівельне сміття, ну все, що піде під машину. Ух, пилюку попіднімав, поки прибирав. Ще є такі речі, от дивлюсь, ну тут, ну не знаю, що, <laughs> що там таке, просто закида-, закидано і бачу, що там снасті рибальські. Я вже на рибалку не ходжу, ну щось мені не цікаво. До речі, у мене багато є риболовних, е, снастей. Якщо треба, напишіть в коментарях, зможу вам щось відправити. Е, старі касети. <laughs> Тобто ці касети вже, мабуть, і слухати нема де. Бачите, цілий ящик, і вони досі стоять не розпаковані. Є варіант. Старий музичний центр. Коротше, я їх беру, забираю в хату і обіцяю, я їх перебираю. Якщо я дивлюсь, що вони мені не потрібні, я їх слухати не буду, я їх викину, запишу навіть відео. Ще проблему помітив, місця купа, але воно все завалено от якимось, наприклад, цим целофаном. Він займає купу місця, а якщо його скласти, то тоді можна ще щось туди засунути. Ну, який маленький вийшов. Мабуть, і цей так можна. А для великих пакетів у мене навіть є окреме місце. Навіть у мене не просто пакет з пакетами, у мене ціла шафа з пакетами. Ще є такі от дитячі іграшки з всякими ліхтариками, двигунами. Оце, наприклад, міні-насос тут стоїть. От ніби непогана штука, і вона ще робить міні-фонтан. Можу розібрати і кудись використати, але ну, навряд чи я буду цим займатися. І таких купа речей, які залишилися ще з когось, від когось, знаєте, всі звозили сюди, і, бо є підвал, і можна ніби сюди <laughs> щось накидати. А тепер мені думай, що з цим робити. О, знайшов датчик руху і коробку від нього. До речі, поміняв я цей датчик руху, бо саме такий він клацає. І вночі, коли хтось іде, наприклад, із кімнати там в туалет, то воно клац, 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 знаєте, вночі так дратує. Краще я взяв на AliExpress такий довгий датчик руху, взагалі працює без шуму, тихенько і надійно. Коли ви більш-менш все порозбирали, тепер треба зрозуміти, що куди складати. Наприклад, от у мене є коробка, тут Ось тут у мене є коробки для електрики. І ось тут у мене щось з електрики. Зараз буду це розкладати і туди додавати. Вимикачі, розетки. Оцей такий вимикач, до нього, мабуть, уже і нема нічого. До цього механізму нема, мабуть, і якоїсь зовнішньої оболонки. Його куди можна, ну хіба що якраз сюди в підвал його і можна застосувати, поки залишу. Так, оця штука. О, оця штука теж якраз підвальна, вимикач. Ну, цей вже дуже старий і незручний. Той, цей хоч світиться в темряві, цей не світиться, тому викидаю. Подвійна розетка ще знадобиться. Стара лампа на вулицю. Розетка залишаю. Розетка залишаю. Механізм. До речі, інколи буває такий механізм є, а зовнішнього корпусу нема. Пошукаю. Десь він був. Хочеться зробити відео, щоб показати, ось як було, а ось як стало. Ну, в принципі, мені <laughs> здається, не сильно тут якісь зміни будуть, але, але додивіться відео до кінця і побачите, чи є зміни, чи нема. Спеціально роблю собі такий пакет сюди, щоб зразу викидати. І вже назбирав купу всього. До речі, старі прищепки, їм тут не місце. Буду виносити теж. Це не викинути. Це навіть якась дитяча іграшка є. Ех, ладно. Так, старий пакет викинув, беру новий пакет і буду робити далі прибирання. Замітив, дуже багато цих кришечок у мене позалишалося від піни. Взагалі-то в них зручно складати якісь маленькі шурупи, болти, гайки, особливо гайки. Але їх тут забагато. Зараз треба, значить, щось їх, можливо, якісь треба викинути. О, ну оця штука, ну точно не потрібна. Така маленька, що навіть і не підійде для окопної свічки. Ну, тоді я її викидаю. Ручка для молотка. А сам молоток, а самого молотка щось не бачу. Колись мені така штука дуже знадобилася з ручкою, але зараз вже не треба. А, жалко, не треба викидати.
Метал здам в металобрухт. Уже все підключено. Такий шланг навряд чи знадобиться, але якщо він знадобиться, його не буде, жаль. А місце він займає небагато. І отак от купа таких речей, які місце займають спочатку небагато, але коли цих речей сотні, то от ви самі бачите, що відбувається. Така дуже важлива річ, навіть не знаю, <laughs> для чого вона треба, мабуть, вже не треба. Якщо ви вірите в всякі такі ритуали і різну езотерику, що якщо ви викидаєте старе, то до вас приходить нове. То перед Новим роком саме час все прибрати. Ох, хотілося б більше всього, <laughs> це хотілося б прибрати рашистів з нашої землі. Ледь не викинув цю штуку, це ж подовжувач. Залишаємо. От більше всього не зрозуміло от в цих пакетах, що знаходиться. А, тут дуже корисні речі. Це всякі підкладки під двері, під вікна, коли встановлюю. Залишаю. Замків. Є навіть замки без ключів. Треба або сісти, взяти і перебрати, знайти ключі під ці замки, але у мене все вже на сучасних замках, то, можливо, ці замки не потрібні. Стара фурнітура від меблів, з'єднання, защ-, защілка така. Ну, тут я ні на які двері таке ставити не буду, тому буду викидати. І знаєте, там навіть є шурупи. От шурупи, мабуть, залишу. Одна петля без доводчика. Зараз уже все є з доводчиками, є з плавним пуском, плавним стопом. Тому, скоріш за все, от таке я не буду використовувати. Можна викидати. А бувають і такі моменти. Купив нещодавно магніт, а він у мене ось є. І в цьому і є проблема, коли багато сміття. Ви не знаєте, що у вас є. І витрачаєте гроші на покупку цього самого, і от воно потім лежить там. Ладно, магніт залишу. Трошечки шурупів набрав, от вони у мене тут зберігаються. Маленькі, от сюди. Стара коробка для електроприладів, навряд чи вона десь буде мною застосована. Вже є нові, викидаю. Так, от шукав такий патрон, це те, що я вже казав. Якщо у вас купа хлама, ви не знаєте, що у вас є, і або купляєте, або ну, не використовуєте те, що хотіли би використовувати. Тому обов'язково треба цей хлам викидати. І перед Новим роком це саме час зробити. Це якийсь механізм від пральної машини. Думав, щось з ними робити. Він навіть тікає. Але що, ще не знаю.
Маленька щітка для пилосмока. До речі, є вже відео, як правильно прибирати пилосмоком. І там про маленьку щітку сказано. Ну, цю теж залишу. Викидаю. Так. Куди його? Не знаю. Хоча був випадок, коли треба було прозоре, або треба було просто якась підкладка пластикова. До речі, як підкладка пластикова, в мене є місце. Залишаю. Пакет викидаю. Навіть є пробка від шампанського. Чи хтось тут шампанське пив, чи просто хтось заніс пробку. Так, от те, що я казав, вон, купа ключів є і купа замків. Треба буде окремо ще сісти і подивитися, які ключі до яких замків підходять. Коли я бачу, що, наприклад, є винти, якийсь механізм, то винти я залишаю, механізм викидаю. А це механізм від старого замка. Якась накладка, і вона ще може сказати «Ні!» Але да. Точно вже таку стару ручку нікуди не буду використовувати, хіба що в металобрухт. Брелок незручний, викидаю. О, супер, є замок із ключем. От так, це, звісно, зручно. Кутики знадобляться. Кутики у мене в металі тут лежать. Шматочок дротика. Завжди кудись можна його використати. Шматок металу. Ще й кут, ще й з отворами, ще й пофарбований. Десь знадобиться. Ммм, ціленька защолка. Клас. Ви бачите? У мене навіть новий замок. Це ще дід, мабуть, мій купляв точно, ще й не розпаковано, дивіться. Так, кому треба, налітайте, пишіть в коментарях. Відправлю вам, якщо треба. Така защолка, а це... А це... О, і ще одна. Дві защолки відправляються. Кому? Хто перший напише. Так. Ось вони тут будуть. Потім зніму відео, кому відправив. А ви знімете мені, напишете в коментарях, чи ви отримали старовинний замок із таким довгим старовинним ключем. Мгм.
Так, якщо комусь треба такий ключ з таким замком, теж пишіть, відправлю. Дуже зручно, коли у вас є от такі от коробки. Ви в них все завантажили, поставили на полицю, а потім так з коробкою можна і викидати. Ну, ще я подивлюсь, що мені тут потрібно. Дружина точно скаже, що таке <laughs> викидай. А може і ні. До речі, запитаю у неї. Так, це для о, вішати штори. Старі замки, мабуть, металобрухт. Ні, мені такі не подобаються. Я ставлю інші механізми з магнітом. До речі, якщо треба, напишіть в коментарях, покажу, як, які у мене механізми на дверях стоять. Дуже зручні, дуже всім рекомендую. І ще одні стоять, які я спочатку думав, що вони зручні, але насправді то фігня. Теж напишіть в коментарях, покажу, які треба ставити механізми, а які точно не треба. До речі, це дуже зручний такий замок, що не так просто його відкрити. Бачите, якщо видно, отак от. Якийсь гараж. До речі, як, якщо комусь треба, я відправлю. Напишіть теж в коментарях. Отак виглядає. До речі, до цього замка є два таких штифта. Тобто на дві двері, бачите, на одну і на другу. Так, все, пишіть в коментарях, кому таке добро треба. Відправлю чи новою поштою, чи поштою. Ну, єдине, що за ваш рахунок. Поки залишаю. Ціла охапка ключів, ну, буду розбирати. Рукавиці ще знадобляться. Тепер можна і підвести підсумок. Значить, коли ви щось прибираєте, розкладайте на дві купи, що викидати, що не викидати, не жалійте викидати, перебирайте, це не буде зайвим. І зразу ж думайте, куди що будете складати, щоб ви пам'ятали, що де у вас тут по електриці, де у вас по сантехніці. Якщо вам треба ті механізми, замки, обов'язково напишіть мені, вишлю вам. На цьому все. Пока-пока.